А зараз будемо готувати смачну страву – швидкі пельмені. Ми відміряли три стакана борошна двісті п'ятдесят грамових. Додаємо одне яйце, пів чайної ложки солі і теплої кипяченої води. І все це замішуємо. Тісто ми вимісили. Оставляємо його трошечки, хай воно так побуде. А ми тим часом беремо, готуємо начинку. Ми взяли пів кілограма фаршу, одну цибулину, одне яйце, сіль, перець за смаком. І перемішуємо. Так, тісто у нас, бачите, яке гарне вийшло. Так, і розкатуємо. І викидаємо цей фарш і розмазуємо. Ми розмазали м'ясо і скручуємо рулетиком. Робимо заливку. Я взяла пів літри води, додаю пару ложок сметани, якщо немає, то вершків. Я додаю кубик Галіни Бланки, ви можете і без приправи або свої улюблені страви. Додаю приправу, називається майраник. Ви можете зелень свою, яку любите. І зараз нарізаємо і заливаємо. Так, бачите, я такими кусочками ріжу і кладу в сковорідку. Так, бачите, ми нарізали, виложили і що робимо? І заливаємо цим бульйончиком. Масла додати, то я візьму його тако наверх покладу. Так, і накриваємо кришкою і готуємо двадцять-тридцять хвилин. Так, тридцять хвилин у нас пройшло. Ось такі у нас швидкі пельмені. Зараз будемо куштувати. Отакі в нас вийшли швидкі пельмені. Готуйте і смакуйте. Одного з'їв і наївся. Смачного!